Цей банан я піднімаю за Тоні, горилу з київського зоопарку. Друзі, не прогавте! Чотири дні в київському зоопарці буде проходити день народження Тоні. Йому виповнюється п'ятдесят років. В честь цього зоопарк влаштовує святковий пікнік, який буде тривати до одинадцятого серпня. Кожного дня о десятій тридцять починається святковий пікнік. Спочатку Тоні попив молока, далі оглянув фрукти. Тоні єдина горила в Україні. Якщо перевести його вік на людський, йому буде вже понад дев'яносто років. Через складний характер не зміг вжитися з собі подібними. До Києва жив в Нюрнберзі та Ганновері. У своєму володінні в зоопарці Тоні має лежанку, гамак, акваріум з рибками, штучний мурашник, телевізор та баскетбольне кільце. В цілому пікнік тривав десь півгодини, після чого горила наївся. А ви знали, що наш київський зоопарк відкрився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році? Вхідний квиток коштує двісті двадцять гривень, але якщо ви будете купувати онлайн, буде дешевше. Символ